Медикаменти для лікарень та допомога молодим родинам сьогодні – це пріоритетний напрямок роботи нашого земляка Валерія Дубіля на Чернігівщині. Днями різноманітними лікарськими засобами були забезпечені медзаклади Чернігова, Прилук, Бахмача, Мени, Семенівки, Бобровиці та Сновська.
Наші захисники, медики, волонтери сьогодні щодня наближують перемогу України. Завдання кожного громадянина – не бути байдужим, бути надійним тилом. Зараз багато людей втратили роботу і потребують підтримки. Сьогодні наша єдність важлива як ніколи. Я вдячний всім партнерам та своїй команді за те, що ми маємо можливість допомагати лікарням та людям. Слава Україні!
У Чернігові та Прилуках продовжується реалізація програми по наданню дитячого харчування. Молочні суміші та підгузники підготували представники команди Валерія Дубіля для внутрішньопереміщених осіб, малозабезпечених та багатодітних родин. Роздача допомоги проходить за адресою вулиця Незалежності, 66/2 у будні з 10 до 15 години.
Завдяки народному депутату Дубілю Валерію Олександровичу ми вже провели декілька етапів надання допомоги для молодих родин. Наразі у нас є в наявності дитячі памперси, здебільшого маленьких розмірів, а також якісні молочні суміші для діток до 6 місяців, а також після року. Чекаємо всіх, хто має потребу, в офісі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».